Шлях досконалості. Розділ двадцять сьомий. Мова про ту велику любов, що її Господь виявляє до нас у перших словах «Отче наш», і про те, як важливо для тих, що справді хочуть бути Божими дітьми, не зважати на походження інших. Отче наш, що на небі. Господи, як же ясно виявляєш себе Отцем такого Сина! А Син Твій, яким же гідним сином такого Отця він виявляється? Будь же благословен на віки віків. Наприкінці молитви, Господи, ця ласка, либонь, могла б справляти не таке враження. Ти ж на самому початку наповнюєш наші долоні і даєш нам таку неймовірну винагороду, перед якою розум наш мав би завмерти в зачудуванні і заполонити нашу волю так, щоб ми б утратили дар мови. О, доньки, яким слушним було б те саме у цьому місті досконале споглядання, як доречно було б душі увійти тут у себе, щоб якомога вище над собою здійнятися і з ласки Божого Сина пізнати природу місця, де, за його словами, мешкає Отець, що на небі. Залишаймо землю, доньки мої, бо не личить ставитися до такої ласки легковажно. Гріх було б, збагнувши її невимовну велич, і далі тягнутися серцем до землі. О, Сину Божий мій Господи, як може таке бути, що уже у найперших словах стільки нам даєш? Як може бути, що принижуєшся настільки, аби єднатися з нами в молитві, і не соромишся бути братом, таким негідним і мізерним створінням, як ми? І даєш нам усе, що лише можеш, в ім'я свого Отця, бо прагнеш, аби Він уважав нас своїми дітьми. А слово Твоє незламне, й відтак зобов'язуєш його цього слова додержуватися, а це воістину нелегкий тягар для нього, бо мусить терпляче зносити всі наші гріхи та провини, а їх ой як немало.
Щоразу, коли повертаємося до Нього, немов би той блудний син, мусить нас прощати й потішати в наших випробуваннях, і то втіхою, якою тільки Він втішати може, бо має бути ліпшим за всіх батьків на землі, позаяк усе, що в ньому є, то найвище і найдосконаліше добро. І після всього цього ще й має нас зробити учасниками і співправителями Твого царства. Правда, Господи, що хоч у Твоєму смиренні і в любові, якою нас любиш, жодна жертва не здається надмірною, та однак те, що Ти оселився на землі і зодягнувся в неї, прийнявши нашу природу разом із усіма її вадами, певним чином зобов'язує Тебе опікуватися нами. Пам'ятай утім, що Отець твій на небі, як сам, Господи, Ти нам звіщаєш, отож мусиш дбати про Його честь. Якщо вже Ти заприсягнувся зносити задля нас всіляке безчестя, то хоч Отця свого звільни від цього і не примушуй його обдаровувати нечуваними ласками таких грішних створінь, як ото я, що навіть подякувати тобі як слід неспроможна, й ледве чи знайдеться хтось здатний на більше. О добрий Ісусе, як же ясно Ти засвідчив, що Ти і Він то одне, а Твоя воля то Його воля, і навпаки, Його воля твоя. Як же явно показуєш ту любов, якою нас любиш. Ти приховував від диявола своє синівство й шукав його. Ніщо не могло пересилити того нездоланного прагнення обдаровувати нас небаченими ласками. Хто ще міг так учинити, як не ти, Господи? Не збагну, як хитрий та підступний диявол за одним цим словом не второпав, хто ти насправді. Я ж ясно бачу, що ти говорив тут як син улюблений, і за себе, і за нас. А ти такий могутній, що слова, мовлені тобою на землі, неодмінно сповняться і на небі. Будь благословенний на віки віків, мій Господи, бо ти так прагнеш давати, що ніщо не завадить тобі це зробити. Як гадаєте, доньки, хіба ж то не добрий учитель, який, прагнучи, щоб ми охоче слухали його науку, уже на самому початку дарує нам таку незвичайну ласку?
Чи й тепер уважаєте, що, вимовляючи ці слова, можна не дбати про те, аби осягнути розумом ту безмежну любов, яку вони несуть і від якої у нас має розриватися серце? Чи знайдеться на світі якийсь інший син, котрий, маючи такого доброго, величного й могутнього отця, не старався б його запізнати? Якби наш отець не мав стільки величі, то я не здивувалася б, якби ми відмовилися зватися його дітьми. Світ дійшов до такого стану, що коли батько посідає становище нижче за синове, то син часто не надто квапиться признаватися до рідного батька і готовий його відцуратися. Такої ганьби, дяка Богові, у нас немає. Не дай Господи, щоб у цьому домі коли-небудь хоч думка з'явилася про таку оторіч. Тоді він перетворився б на пекло. Сестри, які походять з високого роду, мають якомога рідше згадувати в розмові про своїх батьків. Усі тут мають бути рівні між собою. Нехай благословенне буде згромадження апостолів, в якому за волею Господа апостол Петро, простий рибалка, мав більше влади, ніж апостол Варфоломей, царський син. Господь знав, що у світі точитимуться суперечки через родовитість та шляхетність походження, в яких пуття не більше, ніж у розмовах про те, з якого краю, тупого чи гострого краще розбивати яйце. Боже мій милий, що за часи ми переживаємо? Хай Бог вас боронить, сестри, від такого марнослів'я, хоч би й жартівливого. Сподіваюся, що він у своєму милосерді ніколи цього не допустить. Якщо ж хтось із сестер все ж дійде до такого, то постарайтеся відразу цьому запобігти. І нехай боїться, щоб часом не стала Юдою серед апостолів. Нехай настоятелька завдає їй покути. Аж доки вона не спам'ятається і не визнає, що не гідна навіть переступити поріг нашого дому, бо знадто вже поганої глини створена. Маєте доброго Отця, бо дає вам доброго Ісуса. Нехай ніхто тут інших отців не знає і не згадує. Старайтеся, доньки мої, поводитися так, аби заслужити ним втішатися і кинутися в його обійми. Знаєте вже, що він вас не відкине, якщо будете добрими доньками. Хто ж захоче з власної волі втратити такого отця?
Боже мій Боже, скільки ж втіхи для вас міститься у цих кількох словах. Не хочу надто розводитися на цю тему, тож краще її облишу, щоб ви самі над нею поміркували. Хай наскільки ви не були б спроможні дати раду власному розуму, та однак опинившись подумки між таким сином і таким отцем, неодмінно знайдете там і Святого Духа, який діятиме у вашій волі і зігріватиме вам серце такою незмірною любов'ю, що коли не турбота про власний пожиток, то вже сама ця любов прив'яже вас до нього.